Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами нашим сімейним рецептом пасочки. Пам'ятаю ще в дитинстві, як мама її готувала, а потім і ми вже вчилися також готувати її з сестрою. Пасочка виходить дуже смачною, ароматною та вологою всередині. І, як завжди, розпочнемо приготування з опари. Для початку беремо яйця кімнатної температури, цукор і добре збиваємо все це міксером до посвітління та пишності. Не обов'язково збивати прямо до стійких піків, як на бісквіт, достатньо, щоб просто маса збільшилася в розмірах та стала дуже повітряною та пухкою. Далі беремо тепле молоко, його потрібно трошечки підігріти. І якщо ви не впевнені в температурі, обов'язково перевіряйте пальцем. Температура молока повинна бути комфортною і не гарячою, бо інакше ваші дріжджі просто загинуть і опара не вийде. В даному випадку краще не догріти молоко, чим перегріти. Додаємо дріжджі, розчиняємо їх повністю в молоці і вливаємо до яєчної маси. Туди ж додаємо 100 г борошна від загальної кількості і перемішуємо міксером на невеликих обертах приблизно 30 секунд. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти об'єдналися і при цьому сама яєчна маса залишилася дуже повітряною та не осіла. Далі накриваємо опару і ставимо підходити в теплому місці на 7-8 годин. Ми зазвичай це робимо на ніч, для того, щоб вранці прокинутися та розчинити тісто на паску. Опара дуже гарно підходить, але в процесі вона може трошечки осісти. При цьому вона залишається дуже активною та повітряною. Від загальної кількості борошна забираємо ще 50 грам, а все інше додаємо до опари і ставимо замішуватися з насадкою крюк на першій швидкості міксера. Окремо хочу звернути вашу увагу на опару, бо зараз дуже видно, яка вона в нас вийшла повітряна, ніжна та пухка. Ця опара виходить більш рідка, ніж зазвичай, вона дуже ароматна і переносить одразу мене спогадами у дитинство. В процесі обов'язково очищуємо стінки миски, для того, щоб всі інгредієнти рівномірно об'єдналися, а також не забуваємо додати сіль та ванільний цукор. І ставимо вимішуватись тісто протягом 5 хвилин на першій швидкості комбайна. Якщо у вас немає такої чудо-техніки, то це тісто цілком можна замісити вручну, так як ми робили в нашому дитинстві. Головне, не викладайте його на стіл, а замішуйте у великій ємності. Далі до тіста додаємо м'яке вершкове масло, робимо це невеличкими шматочками, і як тільки перший шматочок гарно поєднався з тістом, додаємо ще і ще, поки масло не закінчилося. І загальний час вимішування тіста складає ще 10 хвилин. Як бачите, тісто на паску виходить доволі рідким та липким, і без практики руками його буде вимішати трошечки складно, але цілком можливо. Руками таке тісто потрібно вимішувати дуже активно та швидко. Це трошечки складно і займає доволі багато часу, приблизно 20-25 хвилин. Після того, як ми вмішали масло, додаємо борошно, яке залишилося, перемішуємо, і якщо ви вимішуєте руками, то тісто залишається все ж таки більш липким. І додатково ви можете змащувати поверхню стола та руки олією та продовжувати активний заміс тіста. Після розстоювання тісто змінить свою консистенцію і перестане бути настільки липким, тому не забивайте його борошном, а використовуйте при замісі тіста лише олію. Далі накриваємо тістом та ставимо підходити в теплому місці протягом 1 години. За цей час тісто гарно піднімається і його потрібно обім'яти. Для цього змащуємо руку олією та обминаємо тісто у формі, де воно розстоюється. Довго не перемішуйте, достатньо просто осадити тісто. Збираємо тісто в комочок, накриваємо і ставимо підходити ще 1 годину в теплому місці. І за цей час тісто піднімається ще краще. Змащуємо поверхню стола олією та перекладаємо наше тісто. Якщо ви планували готувати паску з родзинками, то додавайте їх саме на цьому етапі. Обминаємо тісто, за допомогою шпателя допомагаємо зібрати тісто в єдиний комочок. За потреби додатково змащуємо руки та поверхню стола олією, якщо ви додали трошечки мало. І збираємо тісто в комочок. Воно дуже м'якеньке, еластичне і взагалі не липне до рук. Даного об'єму тіста вистачає, щоб приготувати 3 великі пасочки по 390 грам на форми діаметром 11 см. Ви можете поділити тісто так, як забажаєте, але головне, поділяйте його на рівні частини для того, щоб тісто в подальшому рівномірно випікалося. Кожен шматочок тіста гарненько обминаємо, формуємо з нього кульку та кладемо в паперову форму швом донизу. Не нехтуйте цим процесом, бо від цього буде залежати гарненька шапочка на пасці. Пам'ятаю, в дитинстві ми завжди чекали 12-ї ночі для того, щоб піти приготувати опару. Потім раненько вставали і кожен замішував свою порцію тіста. Саме цікаве, що навіть на моменті приготування опари вона у нас виходила трошечки різна. І потім навіть текстура тіста, смак готової паски, він також відрізнявся. Хоча ми готували всі з одних і тих самих інгредієнтів, робили все те саме, але, як то кажеться, місили різні руки. Після того, як всі пасочки сформовані, накриваємо їх рушником і ставимо підходити в тепле місце ще 50 хвилин. Потім гарно прогріваємо духовку і ставимо випікатися паски за температури 170-180 градусів 30-35 хвилин. Час випікання паски може відрізнятися в тому випадку, якщо ви будете обирати меншу або більшу форму, ніж я зазначила в даному рецепті. В процесі випікання духовку не відкриваємо і після закінчення часу перевіряємо готовність пасок дерев'яною шпажкою. Вона повинна бути повністю сухою. Щойно випечені паски дуже ніжні та м'якенькі і в процесі охолодження можуть деформуватися, тому я вам пропоную їх охолоджувати як панетоне, для того, щоб рівномірно розподілялася волога і паски не деформувалися. Ще важливо, не пересушуйте паски, бо навіть 5 зайвих хвилин в духовці можуть висушити їх, і вони тоді не будуть такими ніжними та вологими всередині. Паска за цим рецептом виходить дуже ароматна, солодка, м'якенька та волога, і вона гарно зберігається. Головне, накривайте її та не залишайте просто стояти в паперових формах на столі. І тоді пасочка буде радувати вас смаком більше тижня. А я дякую вам за перегляд, підтримку і бажаю всім пухких та смачних пасочок.